Ось така помилка. Стояночний тормоз, ошибка. Прикарбовано. Але на що? Включаем драйв. Пытаемся ехать. Колеса сзади не крутятся, а спереди крутятся. <laughs> Короче, заклинил суппорт вот этот. Треба профілактика. Так, ще раз. На паркінг не стає, а причина чому? Причина цьому ось це все. Тут вода, скоріш за все. Зараз все це треба помити, почистити, розібрати, зробити профілактику, і цей мотор повинен запрацювати. Ось. Тому що купа бруду, грязюки після морозів і каші на дорогах. Так от, ось ці штуки виходять з ладу. Так, мотор працює, все добре. Значить, справа в механіці, коли тут працює, ось і закисло. Зараз схоже, циліндр тут трошки закис. Ми його трошки тут чистенько, до речі. Зараз будемо розбиратись. До і після чистки видно, що вже на пальцях вже корозія така добряча. А цей палець вже, ну, вони дуже грязні, тому воно все і мішало між колодкам рухатись. От і проблема. Зараз почистимо, все буде добре. Ось такі наждачечка. І шуруповерт засовуємо і шліфуємо, поліруємо. Так, ну що, почистили ми і заводимо машину, драйв. Все, почало працювати. Фух. Все зажало, все файно. Тепер йдемо з іншої сторони це все ремонтувати. Все, в режимі буксир колодки трошки відпустили, тому тепер вони вже рухаються трошечки. Соответственно, все добре. Тепер чистимо з іншої сторони так само. Так, ремонтував лівий, а виявилось, тут водичка у правому є. І ось треба висушити. Пала вода, замерз супорт і все. І заклинило. І шестерні, і ось здесь от механізм. Так от зараз все висушить.
Вичищаємо посадочне місце, то, щоб чистенько було. І потім силиконовою змазкою ми його ще промажемо, ці колечки. Тобто тут у мене вже все гарно працює. Водичка все-таки туди добряче попала. Зараз перевірю, все хорошо. Так що зараз будемо збирати назад. Ще фіксатор зламаний, ну, то вже що поробиш. Так, а також побачив, що оцей сюди попала корозія, і подшипничок вийшов з ладу теж. Трошки мішає. Зараз трошки смазочки сюди вальнемо, і воно трошки розпрацюється. Так, зняли всі шестерні і бачимо, що там вода все ж таки ще залишилась. Коротше, зараз все вимию, нову смазку і знов зберу все. Перевіряємо, щоб все легенько працювало. Механізм розмазали і закриваємо от такою от колечком. Так от, да. І буде там крутитись. Зараз ми трошки ще силикончика і в ці прокладочки змажемо. І на це посадочне місце теж трошки, щоб менше волога туди потрапляло. Саме цікаве, що нажимаю на тормоз і нічого не виходить з передачі. Нажимаю тормоз, машина не заводиться. Режим буксир. Ага. Сама виключається. Цікаво. Короче, не получилось. Короче, відновити моторчик, на жаль. Треба міняти. Тільки тепер не зліва, а справа. <laughs> Оказалось. Так от. Тільки що зняв клему з моторчика і вуаля! Сразу же машина роздуплилась і почала працювати. Але тільки без одного мотора. Так от. Ех, коротше, треба міняти мотор, все. Іноді не спасає обслуговування. Так, <clears throat> дивимося, що у нас тут. Це я їздив. Ой-ой-ой. Краще б, мабуть, не ставив цих хомут. Да.
Так от замочив трошки. Ладно, що поробиш. Зараз ми це все почистимо і перевіримо працездатність взагалі мотору. Той, що у нас не працював, ось цей у нас весь час. Так, зараз глянемо, чи працює, чи ні. А що вам сказати? Стояночний запрацював? Цікаво. Помилка зникла. Чутно, як він погано працює. Але стояночний працює. Цікаво. Фух. А ми вже купили новенький. Ось цей у нас працює. Ой. Ми, схоже, відпочив він трошки. Відпочив і почав працювати. Да? Ой, Боже. Можливо, щось замерзло якось, чи ще щось, чи в аварію. Відпочив і почав працювати. Немає помилок. Зараз очистителем контактів попшикаю фішку і буду збирати. Хай працює цей. Хоча чутно, що він погано працює. Так, помилки немає. Немає, все хорошо. А потім бац, на паркінг становишся. І машина, мотор не доводить до кінця. І стояночний все, до кінця завів, і все сработало. В одну сторону працює, в іншу не працює. Коротше, заміна стояночного тормоза, да і все. І не треба мучитися. Ось так от свіженький стояночний тормоз. Він прикручений на трьох торкс. Раз, два, три. Через резиночку в комплекті. А ось воно є. До речі, резиночка із три болтика.
Зараз відкрутимо, поставимо, і все буде працювати. Так, що у нас? Ой, так, світ. Фішечку від'єднуємо, бо нам це вже не треба. Потім. О, Боже, де у нас тут? Так, щоб вам видно було. Ось тут цей перший. 25-й, я помилився. Торкс на 25. Перший. Другий. Отут от. Ой, блін, десь він тут, коротше. Ось все він. Не видно, складно, коротше. Ось другий. Ні, це не він. От тут, от. О! От тепер видно. Ось все. Другий. Давайте покажу, як воно. Надо сорвати спочатку. Я його трошки зірвав і плюс я його відкручував, поэтому мені легче його це робити. Відкручуємо. Це вже третій. Дивимось. Тут у нас все змазано, я його перебирав, чистив, то він повинен був би працювати, але щось в одну сторону крутить, в іншу не крутить. Тому відходить він назад. Так, тут резиночка должна быть. Вот резиночка. Ой, що ми можемо побачити? Механізм, который разводит колодки. То цей моторчик просто крутить вправо, вліво, ось цей на 14 і розводить вот эти колодки. Да і все. Фух, ставимо новий і насолоджуємось працею супорта. Так, беремо силиконову смазочку і густу, именно силиконову. І змазуємо це кільце, щоб воно максимально захищало від вологи механізм і мотору далі. Щоб він ходив вже довго-довго, бо це одне із самих слабких місць цього мотору. От, коротше, все змазали, поставили. От так от. Все. Тепер йдемо закручувати. Так, <clears throat> закрутили. Якщо не співпадає тут шестерня с этим, просто попадаем и проворачиваем силой. В принципе, оно все провернется, поэтому и перше включення. Зараз побачимо, що з цього вийшло.
І момент истины. Так. Так, і все. Вот і все. Стояночний працює. Ну все. Красота. Замена завершена. Так вот.